Рота світанок зустрічає, в бою минула ніч, Бахмут у димах догоряє, страшна пекельна піч, із бліндажів і окопів каски стирчать одні, виповзли наші хлопці на світло голодні й брудні. Через розтяжки і ями хвостик, мале кошеня, нявкає, хоче до мами, йде до бійців навмання. Кожен би скочив зі схову, щоби пухнасте схопить, та на підступну умову бійців Зе Се У не купить. Снайпер ворожий зранку хитро виманює ціль. Кицю пустив, як приманку, жертву чекає в приціл. А наші хлопці не ликом шиті, духмяний дістали пиріг. Котик тієї ж миті на запах в бліндаж прибіг. Рашиста у дурні пошили і смерть відіслали назад, із гранатомета влупили і куль кулеметний град. А хвостика залишили у роті, як талісман. Бійці його сильно любили, бо дивний мав кіт талант. За кілька хвилин до обстрілу кіт біг у бліндаж і нявчав. Спасав волохате тіло, бійців наших попереджав. Маленька жива натура, кошачим своїм чуттям, здаля небезпеку чула, ховайтеся всі до ям. Вже хвостик живе у квартирі, їсть віскас і має диван. У пазусі під мундиром привіз нам його ветеран. Зі школи мене він чекає, ідемо гуляти у двір. І кращого друга немає для мене у світі, повір. Історія наша повчальна, яким би життя не було, у горі, біді і печалі, добро переможе зло.